Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в Тернівському районі, в південній часті його частині. Тернівський район йде від Даманського північного комбінату і аж за Раковату заходить до 44-го кварталу. Ну, ми зараз недалеко від повороту на Цегок. Це пам'ятний знак. В роки Великої Вітчизняної війни тут діяла підпільна група Гриньова. Це поставили такий знак тут. З 42 по 44 рік вона діяла. Це колишній рудник Роза Люксембург тут знаходився. В місті поки що доволі прохолодно, не більше 25 градусів. Поки що літо таке з качелями, то до 30 доходило, потім падало, потім знов. Такої жари, як торік, немає. Це дорога на північ веде району на 17-й квартал і так далі.
Це вже ми на повороті на ЦЕГОК. На центральний комбінат. На Міровське йде дорога. Кафе раніше робило це літній майданчик, а зараз вже, мабуть, років 5 не робить. Це ми знаходимося вже біля стадіону. Раніше це був стадіон від шахти, а зараз від християнської благодійної організації.
Раніше тут грала команда від шахти, пам'ятаю, років 10 назад навіть раз був. Попав на матч тут. Грали на першість області. Ну і тренувалися вони тут, команда та від шахти. Ну, а зараз тут дитячий футбольний клуб. Побудували тут баскетбольний майданчик зі штучним покриттям, далі там за полем. Далі ще одне поле є футбольне, запасне, де тренуються. Ну і на цьому поки що все. До побачення.